Ой, я сей козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й додому я. Та я твоя дівчина, твоя чи, та я не та я твоя дівчина.
Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю в Україні! Лише тиждень у форматі, маленькому форматі відео я викладала оцього свого красеня гіпеаструма. Квітла вона лише одної, однією квіткою, ось вона вже жухне, бачите, але натомість вона розпустила іще дві, і позаду є третій бутон. От що, що мені не подобається в цих рослинах? Вони красиві, дуже красиві, величезні квітки. До речі, цей гіпеаструм, він ароматний, у нього є такий, знаєте, приємний цитрусово-квітковий аромат. Дуже приємно пахне і має шикарний букет, красива квітка, красива рослина, але квітне мало. Ну що тут, тиждень пройшов і он жухнуть вже квітки. Стоїть він на лоджії, і у цих, оцих трьох квіточок вистачає охопити своїм ароматом весь мій маленький садочок на лоджії. Тут дуже гарно пахне зараз за рахунок у цієї рослини. До речі, Ніночка мені скинула фото двох своїх гібіскусів, які в неї зараз квітнуть, красиві квіти. Перевісила повище свій хізіс. І, як бачите, підсказала Анічка з Японії, що можливо хізіси вирощувати не тільки отакими е, лежачими псевдобульбами, а і якщо підставляти палички і підв'язувати їх, то вони будуть зростати догори. От я і підставила палички і вирівняла два молодих рости. Старі псевдобульби скидають листя. Цей хізіс я вже не буду лізти за бірочкою, щоб побачити, яку він має назву, але він квітне дуже красивими білими квітами.
Якщо ви пам'ятаєте, то хізісів у мене було два. Оцей біленький і ще один. Громезний кущ був, дуже громезний кущ, який нещодавно по весні переїхав до Ніни у теплицю у місто Дніпро. І подивіться, який він зараз в неї красень, він квітне. Мене дуже тішить, коли мої рослинки попадають у турботливі рученятки, таких як, такі рученятки, як у моєї Ніни, в неї вистачає місця, в неї велика домашня теплиця, вона живе в приватній оселі. Тому моєму хізісу там так сподобалося, що він навіть вже другий раз я її відправляла, він завершував квітування, а в нього вже були майже відсохлі квіточки. І, як бачите, вони знов розпустилися у неї. Є зміни і у моєму акваріумі. Оцей дендробіум кутберсоні, я вам показувала його квітування, виставляла фото в інстаграмі. Дуже красивий, дякуючи Оленці з Англії. Отак він в мене квітне, отака краса. І, знаєте, негадано розквітнув Софронітіс сірнуа. Він квітнув на початку весни, наприкінці зими. І ось, схоже, йому тут в акваріумі дуже сподобалось, бо он він відкриває квіточку ще одну. Взагалі в моєму акваріумі сподобалося майже всім рослинам, окрім, я звідси дістала черевички, пафіопеділуми, бо у одного з них згнив новий зріст, мабуть, вологість у дев'яносто дев'ять процентів це забагато для них, то я їх звідси прибрала. Але, але он, я вже не пам'ятаю, як називається ця рослина, я її придбала зовсім нещодавно, чи наприкінці минулого року, чи взимку, і придбала її квітучу, і подивіться, он вона випустила скільки квітконосів. Тож їй тут подобається. Дам вам нотатки своєї Ніни з її садочку з міста Дніпра.
Всім привіт! Хочу зняти, запечатліть свої піони, того що гримить і буде, мабуть, гроза. А після грози, що буде, ніхто не знає. Такі красавці розквітли.
Отак, щас, щас буде лить. Така краса.
До символічності не вистачає жовтого, правда? От якби тут ще додати жовтих квітів, жовтих кольорів, то справжня Україна. Слава Україні і слава її красі! Колись моя Ніна, окрім фаленопсисів, не вирощувала нічого і гадала, що краще фаленопсисів нема нічого. А тепер, бачите, пафіопеділум в неї є. І хізіс мій красунчик, гарно квітне в неї. Я така довольна, що він у неї, саме у неї, подивіться, який красун. І катлеї в неї з'явилися, і онцидіум в них, в неї багато. Життя триває, а блоки, блоки то які. Вирощування шилеріан на блоках, то я вважаю як за найкраще. І бачу, багато хто з дівчат перехопив мою ідею вирощування шилеріан на блоках. Гарнюні, все гарнюня. Життя триває, Україна жила, живе і буде жити. Все буде Україна. Тож тримаємось, мої любі, боремось і перемагаємо, допомагаємо Збройним силам України, підтримуємо їх. Все буде Україна. Слава героям! Смерть нашим клятим ворогам!
Моя донька підросте, і задасть вона питання зовсім по-дитячому просте. В час великої біди під навалою орди. Тату, де був ти? В час великої біди під навалою орди. Тату, де був ти? Як я доньці відповім, як вкриває небо дим, як заплаче на могилі посивілий побратим, там, де спалена земля, Там був я.